Проснулася квіточка. Роби альо-альо. До баби дзвони. Даяна. До вуха приставай. Чуєш? Пристав до вуха.
Не рекламу, почекай.
А, рекламу.
Баба не чує.
Каже, баба не чує. Ми, <laughs> я не знаю, як стати. Ми з Діаною проводимо себе в порядок, я вже нафарбувалася, Діана фарбується. Ми зараз їдемо в епіцентр, хочу подивитися на ті балони і ті плити. І, і за мангалом, так, я подивлюся або то, або то.
А, ти тим ти казала за тим.
А хотіла показати вам Даяну. <laughs> Вона залізла в той, в душову.
Зато маєш час помалювати, намалювати.
Думаю, душову треба помити. Так, коротше, себе Соня. Вирішила Соня нафарбуватися. Ну так то. Друзі, як вам ефіри? Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо Діана сьогодні лишиться, ми знову його проведемо. Тож, отак то.
Якраз сьогодні ще Андрійку буде.
Так.
Ми сплавимо дітей. На, на, прошу.
Тож, так то.
Тримай.
М- Арсенко сьогодні піде на продовжену групу. Йому там буде цікавіше, ніж в машині сидіти, та.
Ніж в машині.
Та й таке там. Коротше, на ефірі розповідала, що мене горло дуже сильно боліло так, зранку проснулася, як нічому не бувало, нічого мене не болить.
А тебе є щіточка для брів?
Але я якось не зрозуміла. Чи то, що не виспана, чи що. Чітка добрів є. Ні, во, далі. Отак. Тож таке, таке, от таке.
Night glow where the stars align. We lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway. With each celestial heartbeat, we dance on in this cosmic night. As we twirl in the magic of the cosmic spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind.
Метал привезли. Зараз буду сюди розгружати. Так, дивіться, показую, що нам роблять. Ми робимо загородження, от так як в тих сусідів. Нам вже вчора приїжджали, от залили цемент, і він має постояти. Сказали там, ну, добу, можливо, там два дня, отак приблизно. Ось з цієї сторони, бачите, де стоїть, тут буде якби фіртка.
А то далі загородження. І в подальшому ми ще хочемо зробити такий, якби занавіс, знаєте, таку кришу. Це пізніше буде, вона буде стояти отут, звідси, і отак. Така криша. Воно таке, як буде, як наподобі бесідка, воно буде металічне, все. Але це пізніше. Якщо ми цю бруківку не відмиємо, але я думаю, що ми її не відмиємо, але, можливо, знаєте, друзі, ану, підскажіть, чим можна бруківку відмити. Звичайно, в Епіцентрі багато чого є, але, знаєте, я хочу, щоб по сто разів е, ту хімію не купляти, купити якусь нормальну, можливо, ви знаєте. Хоча ми дзвонили до забудовника, запитати, чи у нього є якась бруківка, ну, ми би заплатили, то все. Але він сказав, ні в якому разі не купляти нову бруківку, бо тому що ця бруківка, вона є дуже дорога і дуже хороша. І що я хотіла сказати? Він сказав взяти керхер і попробувати її відмити, що вона дуже хороша. Бо каже, ви зараз поставите якусь дешеву, яка вам за два роки просто потовчеться, і що з того буде, знаєте. То він сказав, ні в якому разі не міняти. Тож я думаю, якусь рідину, знаєте. Тому що тут робили ремонт, і бачите, вона вся, все позасихало. Коротше, якщо знаєте, порадьте, щоб я, знаєте, не витрачала даремно гроші і не купляла фіг знати що, то я розумію, консультанти можуть щось порадити, якщо нормальний консультант. А якщо щось фігню порадять, то я буду по сто разів купляти, якщо, наприклад, ви знаєте, хто робить ремонти, хто зараз будується і так далі, чи можна відмити. Та й все, і десь, бо вони вже замовили фітку, то все, от тут буде фітка стояти, тут буде загороджено, і воно так буде йти все сюди. Типу, все буде загороджено. І, і приїдуть, і все. І нас сусіди не будуть бачити. Я тут вже давно чекала. На рахунок тої клумби думала забирати, не забирати. Не буду я її забирати. Я вам тут прикріплю фотографію, що я хочу на весну з нею зробити. Або, а ну, друзі, підкажіть, а щоб траву посіяти? Коли потрібно її сіяти і яку потрібно купляти? Щоб, можливо, якщо зараз посіяти, то до весни вже там до літа буде травичка, га? Просто я з тим ніколи не стикалася і вас поради питаюся. Е, хай буде мені тут клумбочка, то так буде гарно, будемо заходити. Якщо гарно зробити клумбу, то так гарно буде, ну, взагалі просто супер. Я ще хочу сюди купити такі лампочки нічні, вони так будуть, знаєте, звисати. Коротше, знаєте, багато про що думаю, багато що в голові, тільки потрібно це все зробити. Помалу-помалу і зробимо.
По-перше, щоб там ставити бруківку, то дуже буде важко. Нас якось е, залили, бачите, акуратно, гарно той цемент. А там так багато сусіду позаливали, що от ота вся сторона і туди-туди <clears throat> потрібно розбивати, бо там цемент, щоб поставити бруківку. І той цемент дуже високо. Коротше, там морока буде. Я думаю, чому? Хай буде клумба, я собі квіточки якісь посаджу, якісь там е, такі, <clears throat> той самшит, чи як він там у нас. Коротше, ті дерева, такі кущі гарні, ну, буде дуже гарно виглядати. Зараз нема толку щось садити, бо тому що, ну що, йде зима, сніг буде падати. Коротше, там у мене троянда гарно розцвітає, але її не видно. Слухайте, як це хто поставив? Як мені подобається оце дерево. Воно таке гарне, воно так гарно дивиться. А все воно починає жовтіти і відпадати. Але, можливо, так має бути. Я в куртці, бо ходила на вулицю пити каву. Краса дуже гарна. Дивіться, яка краса буде. Казали не закривати то. Ну, поки що так має цілу ніч стояти. Тут, бачите, не хватило три штуки. І завтра, якби нібито має бути фінішна. Вимальовуються вже, принаймні. Е, хто потім то буде мити? <laughs> Фінішну я вам не покажу завтра, тому що цей влог вийде завтра зранку, а вони тільки, напевно, до вечора це все зроблять. Вони казали, що вони будуть це ще малювати, щоб потім ржавчина, ну, типу, щоб ржавчини не було, воно не покривалося ржавчиною, всяке таке во. Тож отак то, отакі будуть дверцятка. І все. І буде ляпота, і я так буду виходити. Дивіться, як котел гарно світиться, як видно з вікна. І це ваша любов приїхала. Ви казали, що ви її раді бачити.
Давай.
Млинці будуть.
Ну, тобі няня не відкриє, бо воно холодне.
Стушила картоплю, а тут борщ.
Ставим? Став.
М-м.
Давай, ну воно холодне.
Наробила піци. Одна. І ще така. Тут та, навіть сосиски дала. <laughs> Коротше, що було в хаті, то і зробила. Так, робимо розторбовку. <laughs> Розпаковку. Взяла дітям такі вафельки, яйця. Ще один. І такий молочка. А, це я взяла до тих пластівців.
Взяла отакий рис шліфований і пшеницю. Я люблю в тих пакетиках. Все собі поставив, зготував і маєш чистий спокій. Майонез такий дитячий. М, кукуруза. Якусь намазку вперше взяла. Не знаю, смачна, не смачна. Сметана. Дітям паста. Взяла якийсь такий зефір. Якийсь з ароматом крем брюле. Не пробувала ніколи. Бачила свічки. Взяла на всякий випадок, якщо світло вимкнуть. Ватні диски закінчились. Гречка, цукор. Буду борщ варити. Бездріжджовий хліб, батон. Так. Ці сирки вони дуже смачні. Це тут у нас банани, огірки, апельсини, буряк. А тебе я заплатила пам-парам-парам вот таку суму. Досить великий чек. Тут я взяла воду, не можу проступити, п'ю слабогазовану. Взяла дві бутилки, ще взяла молоко. Дивіться, який лаваш класний, такий малесенький з яйцем. Посмажити класно буде, смачно. Тут у нас вода ще одна. І що там у нас є? Ковбаса, сосиски і гуляш свиний.
Козочка як робить?
Та я не можу то
Три.
Ні.
вивчити два слова тих.
Як козочка робить?
Ото.
Злата вчить правила з української мови.
То, то.
Відмінками.
Двадцять чотири.
Відмінками. Я його не зможу запам'ятати.
Та я з хресним. Арсен робить математику.
Виняток слова пальто яке е,
Шукай далі. двадцять чотири.
О, Р.
значить.
Ри.
Ну, може, цю попробувати з молоком не додати.
Ну.
Додала молоко.
Угу.
Сімдесят сім.
Та кава сама я по собі такий має солодкавість е, смак. Я так зрозуміла.
Але я тобі скажу, е, та кава, яку мені давали на рекламу,
Дуже смачно.
А як динозавр
Дуже смачно.
вона дуже смачна.
робить?
Ми зробили її в апараті, це просто щось бомбезне.
Дуже.
Правда?
Баба?
Вісімдесят п'ять.
От попробували оту лаваци, чи як вона називається, то е,
Готово.
Оця просто якісь такі, я не знаю, вона
не порівняти.
Та ти що забрала?
якась ніби як солодкавість реально віддає.
Як-як?
Солодкавістю.
Сімдесят сім.
Що ти робиш?
Де знову сім?
Злата, ти робиш уроки?
І?
Злат, ну ти захочеш ти гуляти, я тебе не впущу.
Пишу.
І не роби цього, ти портиш стіл, будь ласка.
Дай я до стіни кину.
Діана ще краще.
<laughs>
Ще краще, ще краще, просто бомбезно.
Ти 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 ти. Чия тут книжка взагалі?
То Арсена, він має там правила теж Соні зараз вчити.
На, бо вона вже її порвала.
Та дай хай вона трохи не.
Вона порвала її.
Порвала?
Та.
Ти зараз скочим.
Та ні, там чуть-чуть вона тільки це.
Людина листочок.
Ой, коротше, вчимо ми.
Сто?
Ну, тридцять три.
Тут нема сто.
тридцять...
Тут нема сто.
Я, як вона мене сьогодні вночі
А, чекай, як нема сто, во, к.
А.
ковернула. Отак.
А вона каже, що я взагалі вночі ричала, ні, сміялася.
Не кричи, вона так сміялася вночі, що я ще в житті не чула, як вона так сміється. Це було просто, я з того, як вона сміялася, сміялася я, бляха.
Що, серйозно? А чи ти мене не розбудила?
Ну, що собі ржеш, то ржи.
<laughs> Та.
Ну, що і снилось.
То взагалі, до речі, не можна будити. Іменно.
А Діана говорила. Я сміялася, Діана говорила.
Я прочитаю.
Але я нам не з кулака вдарила прям в око.
До зустрічі.
А ти казала, я боюся її не роздавити, тоді Даяна давила її.
Мама, мама, я читаю.
Ну.
Давай.
А що, Даяна вдома спала?
До зустрічі на куті.
Ну там ж таке маленьке ліжечко, півторашку.
На чому?
Діана каже, я її потім переставлю.
Так.
До зустрічі на куті?
А, так ти не спала, так?
На куті.
Що ви там цей?
На зустрічі на куті.
Що за куті?
Що, що ви там цей?
А, в тому, боже, все, я туплю вечоріє, я туплю. На зустрічі на куті. Чекай, до зустрічі на куті, ага. Щось нормальне могли придумати? Там, наприклад, до зустрічі, там, не знаю, в
Та нормально. Та просто хто як зразу зрозуміє.
Я думав,
парку, на природі.
я думав, е, до зустрічі
Так?
Мамо, пальто яке
літо, до
То пташка.
змінюється та від
зустрічі на кану... канікули.
Так, пташка.
Задача у квітковому магазині було дев'яносто сім букетів.
відмічається.
Яке слово відмічається?
Коротше, друзі, будемо далі робити. Таке ніде не побачите.
Ба. Ба-ба-ба-ба.
Діана йде митися, вже не знаю, скільки часу. Ніяк не можу дойти.
Мені не дають.
Та.
Яй!
А по один плюс один де реванш, це третя серія. Хто не бачив, друзі, подивіться, це просто щось на бомбезному.
Що таке? Що таке?
Правда, Діана?
На, на.
Ні, добре, більше не буду. Що купилась?
Даянка лягає спати. Так лягла, тільки що була біля Діани.
Лягай на няню. Лягаєш? Забрати? Давай заберемо, бо тому свої коцики поприносила, як завжди. Все, лягай. Ні, не рухати, я не рухаю тут. А можна тут лягти? Можна тут лягти няні? Це нагло. Додаю повністю заяву. А няня де? Добре, хоч дирку не зробила.
А даш кашу няні поїсти? Ти що, зі мною не спілкуєшся?
Ой, я спати.